Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі у нас, ну, деякі новинки, деякі вже були такі у нас деталі. Це силікон. Е, давайте по силікону. Так, чохол шарніра рульових тяг. Це е, рульові тяги старого зразку, тобто там, де палець рульовий тоненький. Е, це під рульову колонку розраховано не там, де суцільна тяга, наголошую, а там, де рульова колонка, де дозатор, там вже інше воно. Або якщо у вас двосторонній циліндр, тоді у вас наконечники зберігаються такі старого зразку, вони підійдуть. По вартості сто десять гривень один такий силіконовий чохол коштує. Бачите, кольори є і такі, і такі. Так, потім чохол тормозний. Ну, от він. Так, це тормозний чохол. Також силікон. сто двадцять гривень він зараз коштує. Здорожчав дещо, там був до цього сто гривень. Так, потім е, чохол рычага ка пе пе силіконовий, це з боковим керуванням, отакий двісті тридцять гривень. Е, пильник е, важеля ка пе пе до малої кабіни силіконовий. Це у нас він коштує двісті шістдесят гривень. Е, так, потім отакий от чохол до важеля з боковим керуванням, до важеля ка пе пе з боковим керуванням. Е, він коштує тисяча гривень. Друзі, ну, я сам здивований, але ну, така вартість тут же, якщо є бажання, замовляйте, будь ласка. Потім е, є у нас отакі силіконові ущільнювачі е, картера масляного. Це у нас е, коштує двісті гривень. Воно комплектно отак от парою продається. Потім е, у нас є отакі ущільнювачі е, гільзи, також силікон. Е, комплект також парою, вони дві одиниці продаються. Е, коштує у нас сто двадцять гривень такий комплект. Пара отака. От воно комплектно попаковано. Так, друзі, кому що зацікавило, будь ласочка, звертайтеся от за цим номером. Максим мене звати. Також нагадую вам, Литва, Латвія та Молдова, не зволікайте, є можливість відправлення в вашу країну. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками за номерами, які на екрані бачили, або в описі під відео. Друзі, дякую вам за перегляди, ставте подобайки, на все добре.